Тук-тук-тук, друзі, привіт, як ваші справи?
Рома, мені здається, чи нам все ж таки варто взяти паузу?
Що, так зразу взяти паузу? Тобі не подобається, може, як я веду програму?
Та ні, ну, ти знаєш, не в тобі справа. Справа тут справді в мені.
Ну, мені здається, ти справді привела хороший приклад, як не варто робити паузу в стосунках.
Але чи варто її взагалі брати і як це робити правильно, поговоримо сьогодні у нашому випуску. Що ж, друзі, ми продовжимо говорити про паузи в стосунках, і, Рома, у мене до тебе запитання. Чи було у тебе коли-небудь пауза в стосунках, і як ти взагалі до них ставишся?
У мене ніколи не було паузи в стосунках. Я вже, можливо, раніше про це говорив, ніби здається так. Ми з людьми просто розходимося. Якщо мені перестає подобатися дівчина, або я бачу, що у нас немає спільного майбутнього, мені це боляче, але я часом просто говорю правду, що так і так, ти мені не подобаєшся, я не бачу нашого спільного майбутнього, і ми закінчимо наші стосунки. От, чи вважаю я це нормальним? Це все залежить від ситуації, яка склалася між людьми. Якщо вони бачать, що реально ця пауза потрібна для того, щоб роздумувати над чимось, можливо, знайти інший шлях в своєму житті, то це ок. А якщо ця пауза лише для того, щоб відтермінувати те, що вони мають розійтися, ну, це трохи неправильно. От, я так думаю, таке моє бачення. А що, Майя, ти думаєш на рахунок цього?
Не знаю, якщо брати і копати глибше, то, як завжди, як мене навіть вчили мої викладачі, не буває історії без контексту. Тобто речення не може тобі нічого сказати. Так само пауза – це дуже важливий, мені здається, етап у відносинах, і якщо він є, то це як такий своєрідний дзвіночок, що або щось пішло не так, або це йде до свого кінця, або це йде на новий етап.
Угу.
І якщо, наприклад, брати мою першу думку стосовно паузи в стосунках, то я вважаю, що це не ок. Тому що мені здається, що коли люди хочуть взяти паузу, то вони ніби вже для себе наперед усе визначили, і вони розуміють, так, мені не подобається ця людина, я не хочу проводити з нею час і так далі. Мені хочеться побути самому. І оце просто вони, напевне, не вміють сказати якось відверто, чесно, прямо і так різко, нам варто розійтись, і вони кажуть, я беру паузу. Оце те, що приходить мені перше на думку. Але з іншого боку, я розумію, що є такі типи людей, як, наприклад, люди, які дуже багато думають, надмірно думають. І бувають моменти, коли їм потрібен час для того, щоб розібратися зі своїми думками. І вони розуміють, що якщо вони будуть бачити цю людину, вони будуть з нею спілкуватися, переписуватись, говорити по телефону, зустрічатися вживу, то це буде їх ніби так відсторонювати від головної їхньої цілі, буде змінювати фокус, і вони просто не зможуть сконцентруватись на якійсь певній проблемі в собі. Іноді пауза потрібна для однієї людини, мені здається. Але дуже важливо, просто надзвичайно важливо проговорювати все у ваших відносинах, щоб ви не образили паузу іншу людину. Тому що, наприклад, якщо ваш партнер думає, що пауза – це кінець, і ви про це не поговорили, то коли ви берете паузу, він вам її дав, для нього це вже все, крах. А ви просто хотіли побути трохи наодинці. З іншого боку, треба, правда, визначити оцей термін паузи, тому що для кожного він свій, він такий дуже суб'єктивний. Тому його варто якось об'єктивізувати для вас обох, щоб ви розуміли кордони цієї паузи, межі цієї паузи і визначення її для вас конкретно. І в такому випадку, я думаю, буде набагато легше. Тому пауза – це дуже таке глибоке, напевно, поняття, яке потребує часу і усвідомлення обох, для чого вона і яка її мета. Як ти думаєш, що може спричинити паузу або що може стати причиною для того, щоб цю паузу взяти?
Ну, якщо ми беремо точку зору чоловіків, то дуже часто вони хочуть побути в своїй печері, просто піти кудись далеко, залишитися своїми думками, щось зрозуміти для себе нове. І взагалі просто побути наодинці. І в такий момент, напевно, чоловіки хочуть взяти паузу. Вона не обов'язково має бути довгою, по типу місяць, півроку, можливо, це всього лише 3 дні, можливо, це тиждень, коли чоловікові треба просто сісти, глянути своє життя, яке було до цього, і зрозуміти, що йому потрібно змінити. Таке дуже часто буває, особисто в мене. Коли я розумію, що от потрібно щось міняти.
Угу.
Я не хочу слухати нікого, ні батьків, тільки, напевно, Бога в цей момент. І все, я хочу просто сісти, подумати, вирішити і вийти з цієї печери.
Друзі, перед тим, як взяти паузу, важливо дуже грамотно зробити це. І для того ми хочемо вам дати декілька порад. По-перше, надзвичайно важливо зіставити, чим є пауза для кожного із вас. Так би мовити, зробити дефініцію, яка би показувала і пояснювала, що це означає. Наприклад, розкажу з боку дівчат. Мені здається, бувають такі випадки, коли дівчата настільки багато часу проводять зі своїм коханим, що вони просто починають у ньому розчинятись. Вони забувають, що вони насправді хочуть. Вони йдуть, наприклад, з ним в кафе, і вони кажуть, я буду те, що й ти. Вони йдуть в кіно, і він обирає фільм. І, звичайно, це нормально, коли хлопець проявляє ініціативу і він веде у парі, але коли дівчина втрачає свої власні бажання і не може їх відрізнити від того, що він обирає, Тоді, мені здається, руйнується якась самоідентифікація, і якщо дівчина бере для цього паузу, для того, щоб відновити себе, зрозуміти, що вона хоче від себе, від цих відносин, від цього життя, яке її хобі, що робить її конкретно щасливою, і чи може вона бути щасливою без нього, то ця пауза просто must have.
Друзі, визначайте чіткий термін паузи, який буде комфортний для вас обох. Взагалі, цей період паузи визначається дуже індивідуально, оскільки існують дуже різні стосунки. Треба просто домовитися про середній варіант, який підійде вам обом.
Також дуже важливо проговорити умови паузи. Після того, як ви вирішили взяти її і визначилися з терміном, важливо проговорити, як кожен із вас буде себе поводити під час цієї паузи, так звані умови. Тобто, це може звучати приблизно так. Мені важливо, щоб у цей період нашої паузи ти мені пообіцяв або пообіцяла забезпечити такі умови. І ви кажете, що ви маєте під цим на увазі. Умови паузи, звичайно, також дуже індивідуальні, залежать конкретно від вас. Важливо пам'ятати, що ми не просто беремо паузу. Інша частина, тобто наш партнер, він цю паузу нам дає. І якщо він буде порушувати умови, або буде, наприклад, дзвонити вам, писати вам, або старатися зробити так, щоб ви про нього нагадували, то це буде вважатися порушенням умов. Тому надзвичайно важливо, щоб усе було проговорено.
Друзі, не покладайтеся лише на себе. Пам'ятайте, що у ваших планах має бути завжди Бог. Моліться за ваші стосунки і просіть, щоб він міг показати вам, куди рухатися, що робити і як правильно взяти цю паузу. Можливо, це буде хороший час для ще більшого служіння йому. Друзі, тому не бійтеся брати паузу, просто зробіть це правильно.
Рожеві жарти.
Так погано, коли втомлюєшся від себе. Як шкода, що не можна взяти паузу і розібратися. Друзі, а от як правильно завершити стосунки після паузи? Дуже часто буває, що після паузи люди розходяться. У такому випадку потрібно розібратися, чому так сталося. Якщо партнери перед цим не говорили, не чули одне від одного нічого, то, ймовірно, розрив буде дуже болючий. Після закінчення паузи парі треба зустрітися і поділитися всіма своїми відчуттями. Найкращий спосіб екологічного розставання – це просто зустрітися, подякувати одне одному і сказати «Я дякую тобі за все, але я йду далі». Якщо кожен із партнерів може це сказати, Всім буде точно легше йти далі та починати нову сторінку свого життя.
Проте буває і інший сценарій, тому важливо зрозуміти, як поновити стосунки після паузи. Після закінчення паузи парі треба зустрітися і поділитися своїми відчуттями. Якщо в паузі ви розуміли, що вам добре із собою, але все-таки гірше, ніж без партнера, варто поділитися цими відчуттями з вашою коханою людиною. Треба чесно зізнатися, мені без тебе було погано. Партнер поділиться своїми враженнями і залишиться подивитися, наскільки пазли сходяться. До криз і пауз в стосунках варто ставитися як до завдань в парі. Якщо ви самостійно не справляєтеся, стосунки ускладнюються і ви не чуєте один одного. Варто звернутися тоді до сімейного психотерапевта. Спеціаліст допоможе вам почути один одного, вивести стосунки на новий рівень або безпечно завершити їх, щоб ви не повторювали цих помилок у майбутніх стосунках.
Друзі, варто сказати, що ми не є експертами в стосунках, але якщо ви самостійно прийняли рішення взяти паузу, то сподіваємось, що наші поради вам трішки допоможуть. Пам'ятайте, що таке рішення має бути дуже зваженим і максимально акуратним.
Так, обов'язково обговоріть це з партнером і переконайтесь, що ви правильно зрозуміли одне одного і думаєте однаково. Пауза – це не завжди розрив стосунків, а час, щоб обдумати їх і отримати відповіді на свої питання, пошук способів, щоб покращити ваші стосунки.
Друзі, а якщо ви хочете почути ще більше наших історій, ми, як завжди, запрошуємо вас у наш телеграм-канал. Дякуємо, що були з нами.
Па-па!
В любові страху вже нема, все покриває лиш вона, і бурю змінює на тишу, і стихають хвилі. І знаю, що любов жива, і з нею оживаю я. Часи печалі потішає і не залишає. Твоя любов нескінченна, твоя любов, твоя любов нескінченна, твоя любов, твоя любов.
Любові страху вже нема, все покриває лиш вона, і бурю змінює на тишу, і стихають хвилі. Я знаю, що любов жива, з нею оживаю я, часи печалі потішає і не залишає. Твоя любов нескінченна, твоя любов, твоя любов нескінченна, твоя любов. Ти так полюбив цей світ, що віддав ти сина свого. Ти так сильно полюбив, що за мене, що за мене віддав ти його. Твоя любов нескінченна, твоя любов, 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 твоя любов.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.